У Харкові ціни на бакалійні товари лишаються стабільними. За даними Департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку, гречка подорожчала приблизно на два відсотки, соняшникова олія – на п'ять відсотків, рис довгозернистий – на три відсотки. Середні ціни на продукти: гречана крупа – тридцять три гривні за кілограм, рис довгозернистий – п'ятдесят одна гривня, рис круглозернистий – п'ятдесят сім гривень, манна крупа – двадцять п'ять гривень за нуль цілих вісім десятих кілограма, цукор тридцять три гривні, пшеничне борошно двадцять п'ять гривень, соняшникова олія сімдесят п'ять гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів, макаронні вироби тридцять чотири гривні за кілограм. Також порівняно з квітнем дві тисячі двадцять п'ятого року яйця подешевшали на десять відсотків. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.